Собака людині товариш або відданість, що врятувала життя. В Мукачеві скалічили та ледь не вбили чоловіка. Німецька вівчарка Дана була поряд з хазяїном. Коли на сорокаоднорічного здійснили напад, потерпілому нанесли удар, від якого він знепритомнів.
Саме тут, по вулиці Данила Галицького, біля сорок першого будинку, при повторній зустрічі вже вночі на чоловіка здійснили напад. Собака залишався біля непритомного тіла до самого ранку.
Надати чоловіку допомогу одразу на місці працівникам швидкої допомоги та рятувальникам спочатку не дуже вдавалося.
Так як викликали екіпаж скорої, там були присутні і ем че есники, ніхто не міг підійти до хворої людини, тому що собака захищала цю людину непритомну. Визвали, визвавши нас, буквально через п'ятнадцять хвилин наша бригада була вже на місці, і ми спокійно підійшли до собачки. Собака оказалася не агресивна, і пристроями, засобами, які у нас є для відлову, ми забрали собачку в клітку, щоб медики могли надати допомогу.
Самого ж постраждалого доставили в реанімаційне відділення. Наразі чоловік вже знаходиться в свідомості, однак попереду довготривале лікування.
Закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку третього ступеня, субдуральна гематома ліворуч. Після проведення обстеження хворий був опущений в операційну травматологічне відділення, де був трепанований, видалення субдуральної гематоми ліворуч, після чого був піднятий знову до нас в відділення АІТ.
Чотирилапий товариш, який захищав власника, вже повернувся з притулку додому. Вівчарку забрали рідні потерпілого.
Прийшла мама травмованого мешканця і написала заяву, що, ну, щоб ми повернули собачку. Так як заява є, власник знайшовся, ми сьогодні з притулку собаку передали власникам.
Поки чоловік та собака в безпеці, ця справа залишається відкритою. У Мукачівському відділенні поліції підтвердили, що нападник був не один.
Поліцейські з'ясували, що е, чоловіка побили невідомі. Е, Практично того ж дня були встановлені особи підозрюваних. Е, Це двоє мешканців міста Мукачева віком тридцять один рік. Під час словесної перепалки між чоловіками виник конфлікт, і вони нанесли тілесні ушкодження потерпілому. За даним фактом, слідчим Мукачівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження».
Мати потерпілого розповідає, що в їх сім'ї вже є людина з інвалідністю, а саме її чоловік. Медикаменти та підтримка дуже дороговартісні. Проте пані Марія все ж знаходила кошти. В свої шістдесят три жінка досі змушена працювати.
Я не дуже в змозі, наша сім'я, так як у мене чоловіку треба собирати на обмін кардіостимулятора буквально через два-три місяці. Я Прошу, якщо хто тільки може і хто тільки хоче, кошти для дорогостоящої операції не сильно в змозі наша сім'я. Якщо, якщо хтось хоче, будь ласка, допоможете.
На подальшу реабілітацію сина потрібна непідйомна для пані Марії сума. Лише для наступної операції необхідно близько тринадцяти тисяч гривень. Жінка звертається до всіх небайдужих по допомогу, адже біду, яка прийшла в її родину, вона сама здолати не в змозі. Просимо всіх небайдужих підтримати родину в їх скрутному становищі. Реквізити та контакти на екрані. Звертатись за телефоном нуль шістдесят шість сімсот вісімдесят шість сімдесят один вісімдесят.